На Чернігівському центральному кладовищі Яцево відновили асфальтне покриття. Воно значно постраждало внаслідок ворожих обстрілів у березні минулого року. За словами начальника виробничої бази Костянтина Борсука, комунальники прагнули провести ремонтні роботи до початку поминальних днів, адже очікують на велику кількість містян, що збиратимуться біля могил близьких та наводитимуть лад.
Центральна алея і в кварталах, де були великі такі розрушення, там були проведені роботи. Були проблемні ділянки такі, ну, де попадання боєприпасів, там мінами порозбивало, ну, такі воронки. Було тимчасово засипані, ми ж засипали все це. Але ж для такого трафіку повинно бути вже ж, щоб заасфальтовано. Ямочний ремонт такий. Але ж вже машини будуть пересуватися в нормальному режимі.
Комунальники відновили і пошкоджений під час бойових дій водогін та забезпечили водопостачання до шістдесяти колонок. Також, аби скерувати потоки автомобілів, зараз ущільнюють покриття на ділянці з боку дороги на село Товстоліс.
Там дорога не асфальтована, але ж з твердим покриттям, так, так зване. От. Ну, щоб комфортабельно можна було виїжджати. То, що очікується багато, великий трафік. Засипається там е- осколом і катком катають, щоб ущільнити.
Напередодні поминальних днів рятувальники повторно обстежили територію кладовища, але в разі знаходження підозрілого предмету варто повідомити про це працівникам цвинтаря.